Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, міста Харків. Друге відео я присвячую низькій обрізці гортензій на однакову висоту, на дві пари бруньок, на два міжвузля. Ось так вони в мене виглядають восени в листопаді двадцять четвертого року. Зрізала тільки суцвіття, прибрала листя, більш нічого. Ось так. І вони будуть зимувати. Потім покажу ще схемку, щоб більш зрозуміліше було, що я буду робити, як буду обрізати. Це сорт Red Light. Ось так навесні він виглядав. Його я теж обрізаю на дві пари бруньок, на два міжвузля. Ось перше, друге. І обрізаю пагін. Ця гілка, вона дуже тонка, вона мені не потрібна. З неї толку взагалі не буде. Якщо і будуть якісь суцвіття, то вони, вони будуть дуже такі дрібні. Воно мені не потрібно. Ось ці теж вони дуже тонкі, я їх видаляю взагалі. Ось так. І всі, що залишились, я залишаю дві пари бруньок. Все обрізаю. Одна, дві, дві. І так всі. Можна обрізати на одну пару бруньок, теж буде гарно. Суцвіття будуть великі, красиві. Тут треба одну з гілок прибрати. Вони заважають одна одній, тому прибираю ось цю. Ось так.
Ось так виглядає кущик після обрізці. Це сорт Пастель Грін. Я його теж формую таким же чином. Зайві непотрібні я видаляю. Ось ці тонкі, товсті залишаю, тонкі прибираю взагалі. Вони не потрібні. Вони дуже тонкі, їх треба прибрати. Ось таким чином прибираю ці пагони. Зайве сухе теж прибираю, тонку видаляю. Вирішую прибрати ось цю. І всі обрізаю на два міжвузля. Ось так виглядає обрізаний кущик.
Так само на дві пари бруньок все зрізала, все прибрала. Так в мене квітував пастель грін. Дуже гарненький, але спеку не дуже переніс. Листочки підсихали. Це ж гараж таким же чином був обрізаний. А це мій бобо. Він взагалі спеку майже не переніс. Погані були суцвіття, листя взагалі опало. В цьому році я його краси не побачила. Це канделайт теж дуже гарно перенес спеку, буревії, довго тримався, пагони товсті, потужні.
Це пастель Green, Red Light і Sunday Fries. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!